Коли я відпочиваю в Парижі, я смакую цим десертом кожного дня, хотіла я вам сказати, але потім згадала, що в Парижі я ніколи не була. Але цей французький пиріг-десерт – це просто щось неймовірне. Навіть ще коли я не знала, якій кухні він належить, я була впевнена, що він французький, тому що він настільки легесенький, настільки смачний, це мають спробувати всі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати яблука. Я їх вже натерла на слайсорізку, ось таку. Ви можете це зробити будь-яким зручним для вас способом, але основне, що ми маємо зробити, яблука потрібно помити, зняти з них шкірку і обов'язково дуже-дуже тоненько нарізати. Основна задача цих яблук – це невидимий пиріг, так він називається, це його оригінальна назва, де максимум яблук, мінімум тіста. За рахунок цього він виходить супер легенький, дуже смачний. Я яблука нарізаю завчасно, щоб вони трішки потемніли, тому що мені не подобається, коли цей пиріг ну прям супер блідий. Японці, які перехватили у французів цей пиріг, замість яблук іноді роблять це з гарбузом. Ріжуть його цією слайсорізкою, овочечисткою, скажімо так, і це теж буде смачно, я думаю, але ще ніколи не робила. Тепер переходимо до замісу тіста. В ємності в мене вже є яйця, на низьких обертах я їх збиваю до об'єднання жовтка з білками, додаю цукор, збиваю до об'єднання, буквально там пару хвилин, додаю молоко. Всі інгредієнти мають бути обов'язково однакової кімнатної температури. За молоком у мене слідує масло. У мене на відео потрійна порція цього пирога. У вас буде одна порція. Ніколи в житті одну порцію цього пирога я не печу. Вірніше пекла перший раз, коли тільки мені дали цей рецепт. Які яблука я обираю? Я обираю ті яблука, які в мене падають з дерев, і я знаю, що до зими вони не доживуть. Коли я об'єднала всі інгредієнти і відчувається, що цукру не відчувається, вибачте за каламбур, починаємо поступово додавати борошно. Я даю умовно на початку половину борошна, з ним додаю розпушувач, починаю швиденько перебивати це все і додаю наступну половину борошна. Для тих, хто не робив цей пиріг, тісто на перший погляд може здатись дуже рідким. Насправді так і має бути. Тут взагалі задача відчувати не тісто, а відчувати яблука. Тому саме цей десерт, пиріг, я не знаю, називати його можна як завгодно, для мене це пиріг-десерт, він дуже-дуже легесенький.
Ось таке тісто у нас виходить, і зараз ми приступимо до збірки. У мене, як я вже казала, потрійна порція, тому я беру дуже велику ємність. Частково додаю яблука, частково додаю тісто і легесенько це все перемішую. Тут саме основне, щоб в цьому рідкому тісті викупались якби всі яблука. Перемішуйте акуратно, але якщо десь і пошкодиться якесь яблучко, нічого страшного, ви не відчуєте цього. На виході після змішування це буде виглядати ось так. Тобто немає сильно багато тіста, і воно, можливо, навіть можна сказати, пропитало всі яблука. І зараз ми будемо перекладати це все до форми, змащеної маслом. У мене форма велика, я навіть дві буду використовувати. У вас на одну порцію форма має бути вісімнадцять, максимум двадцять сантиметрів. Можна, в принципі, і двадцять два сантиметри, але тоді він буде дуже тоненький, як млинець. І це не прям таки мені подобається. Тому краще брати в ідеалі вісімнадцять, максимум двадцять сантиметрів. Ще одна особливість цього пирога. Коли він печеться, він піднімається. Після того, як він вихолоняє, він трішки падає. Це абсолютно нормально. Тісто, коли викладаємо, ну, умовно <laughs> кажучи, тісто, яблучне тісто таке, коли викладаємо до дека, трішки притискаємо ложкою, тому що яблука порізані у нас, скажімо так, як-небудь, і вони мають властивість утворювати повітряну подушку. Нам це не потрібно. Ніякі отакі повітряні бульбашки тут не мають бути, все має бути щільно. Після того, як все викладете, відправляємо в розігріту попередню духовку на сто дев'яносто градусів на одну годину, якщо у вас буде форма вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Звісно, якщо він у вас буде вищий, вам знадобиться більше часу. Саме основне, на що ми орієнтуємось. Ми орієнтуємось або на те, щоб яблука зверху схопилися, ви побачите, що буде така кірка, і ця кірочка, кірочка, правильно я сказала, кірочка? <laughs> Ну, коротше, зверху, щоб вони були такі навіть припечені. Або саме краще орієнтуватися на градусник. Постійно говорю у багатьох відео, що градусник – це найкращий орієнтир. Температура такого пирога – це дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Електродуховка, ви вмикаєте режим верх-низ, газова духовка вмикає, звісно, режим низ, але в газовій духовці краще поставте його десь вище на рівень, щоб низ у вас не пригорав. Ось так попередньо виглядає мій красунчик, я відправляю його до духовки, роблю наступний і по ходу вже буду показувати вам, що в мене з того вийшло. Мій перший пиріг вже спікся, зараз, поки він ще гарячий, я проходжу ножем по краю, даю йому трішки охолонути і переставляю до холодильника до ранку. Взагалі завжди печу цей пиріг з вечора, тому що чекати я не маю сил абсолютно, а так ляжу спати і вже мені легше до ранку дожити.
І тут хочу зауважити, ось ви бачите, що перший пиріг, він пікся у мене менше по часу, тому що він сам по собі менший. І от він не так зверху припікся. Більший в мене припечеться трошки більше, і от, в принципі, якщо бачите, що така ситуація припікається зверху, але ще не готовий, можна покласти пергамент. Я пергамент не поклала, і ось таке в мене вийшло. В принципі, це взагалі не страшно і не критично, нічого тут такого немає, воно не є пригорілим. Але якщо, от, наприклад, вам це не подобається, то краще все-таки його прикрити трішки пергаментом або фольгою, або будь-чим іншим. Зараз нам потрібно, це вже на ранок я показую, а нам потрібно присипати його фольгою, фольгою. <laughs> Ой, господи боже. Присипати його зараз пудрою. І після цього можна смакувати. Можна смакувати і без пудри, але з пудрою мені подобається більше. Пудра у мене, звичайно, цукрова, я перебила її на кавомельці, пропускаю через сито. Можна додати трішки крохмалю, щоб крохмаль поглинав вологу. Я цього не роблю. Він у мене настільки швидко з'їдається, що поглинай вологу, не поглинай, стаття одна. Він дуже швидко піде з цього світу. У цього невидимого пирога є якась така романтична нотка. Він дуже смачний, і коли його смакуєш, ніби опиняєшся десь в іншому місті. Перший раз за всю історію моїх відео, коли робила розріз, забула вимкнути камеру. Так спішила. <laughs> Але вибачте, вже що є, то є. Ріжу з вами наступний шматочок. Пиріг просто неймовірно соковитий, ви відчуваєте тільки яблука, ніякого тіста ви не відчуваєте. Це прям ну дуже смачно. Ну і цей яблучний розріз каже сам за себе. Отже, це смачно. Я знаю, що багато хто напише, що це ну, не є дешево, тому що яблука зараз дорогі. Але я вам хочу так сказати, зараз е- нічого дешевого немає. І якщо у вас є яблука, обов'язково зробіть цей пиріг, тому що це не те, що смачно, це супер смачно. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Я дуже люблю ось такі ніжні повітряні страви, які супер легесенькі і викликають тільки задоволення, нічого окрім задоволення. Сам по собі пиріг дійсно легкий як в приготуванні, так і в смакуванні. І ви обов'язково маєте це спробувати. Тому я зараз піду готувати наступне відео, а ви обов'язково приготуйте цей пиріг, тому що це ну прям неймовірно смачно. Ще на початку я говорила, що японці перехватили у французів цей десерт, вони дійсно зробили дуже багато варіацій. Я не пробувала з гарбузом, обов'язково спробую, тому що мені цікава ця тема. І все вам розповім, можливо, це вже буде неможливо, а скоріше, за, вірніше сто відсотків, це буде вже інше відео. Але в такій варіації він мені ну прям ну дуже подобається.